Друзі, всім привіт! З вами Стас. Сьогодні буду грати в гру Orcs Must Die Deathtrap. Це нова гра початку дві тисячі двадцять п'ятого року в жанрі Tower Defense в три D. Тобто ми вибираємо собі основного гравця,
They're not ready for me.
яким, я так розумію, ми будемо вбивати орків.
I may actually need some help here with this. Yeah, I'm an excellent war mage, but I know a thing or two about women, too.
Так, в цього чувака навчальне відео.
So ask away.
Давайте поглянемо.
Welcome, war mages of the Order.
Давайте ми просто для того, щоб пройти завдання зі знаком оклику відео я прогортаю.
Your job. All right. See ya.
Мені, мені цікаво, мені цікаво вбивати орків.
Wouldn't want to be ya. Actually, I kind of would.
Де мені дасте вбивати орків? Ось тут можна вибрати місію. Окей, значить, в нас є три місії. Садові тераси. Давайте першу просто оберемо.
It's go time.
Іде загрузка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду всім відповідати. Будемо разом з вами розвивати україномовний YouTube. Також дивіться інші ігри, інші відео в мене на каналі. Канал новий, створив
Let's make them regret this.
його недавно, лише розвивайся. Так, окей. Значить, ми загрузилися. Лічильник балів порталу показує потужну, по-, точну потужність порталу. Так, орки, які атакують кристал, зменшують його потужність. Ми втрачаємо бали порталу, якщо наш маг поляже в бою. І коли лічильник порталу досягне нуль, ми програємо. Нам потрібно слідкувати за мапою, щоб бачити, звідки приходять орки та куди вони йдуть. Ворота жовтих ворогів відчиняться при запуску хвилі. Чорні ворота не готові відчинитися, а червоні зараз відчинені. Ті ворота, які червоні, залишаються відчиненими. Так, тут в нас основні та додаткові здібності, а це потужне підсилення нашого бойового магу. Так, це наша основна зброя в першому слоті. Унікальна пастка героя бойового мага встановлюється безкоштовно. Одна вона в нас. В третьому слоті барикади, найпотужніший інструмент в арсеналі.
Їхнє встановлення безкоштовне, і ми за допомогою них можемо контролювати переміщення орків. В інших слотах знаходяться пастки. Монети визначають, скільки пасток ми можемо встановити на стінах, підлозі та стелі. І... І все. Так? Більше, більше немає. Гаразд. Значить, судячи по карті, в нас буде всього наче чотири пари воріт, поки що будуть відкриті лише дві. Давайте пробіжимося по карті, глянемо. Ось ці такі духи цих орків. Я так розумію, звідки та куди вони будуть бігти. Так, так в нас ось виглядають ворота. Вони зараз зачинені, але враховуючи, що вони жовтого кольору, відчиняться зі стартом першої хвилі. Так, тут в нас, тут в нас другі ворота. Тут в нас другі ворота. Гаразд. Звідти вони піти, напевне, не можуть. Тут в нас також далі можуть бути ворота. І ось тут. Поки що орки будуть по боках. Давайте, давайте почнемо з барикад. Давайте почнемо з барикад. Значить, вони обмежують рух орків. Значить, якщо... Ну, мені здається, що тут, мабуть, три барикади поміститься. Так. Давайте спробуємо обмежити.
Let's keep the orcs out of here.
Ось так одна, друга. А посередині ми поставимо шипи. Поглянемо, вони будуть бігти саме... Тепер будуть бігти саме шипами. Біжать шипами, потім завертають сюди. Так. Ну, якось приблизно так. Давайте з цієї сторони зроблю те ж саме. Так, з цієї сторони також поставлю дві барикади.
They won't get through here. They're too stupid.
І поставимо посередині шипи. Симетрично. Так, і орки всі... Так, а цей взагалі якось <laughs> кругом побіг, да? Давайте ми тоді, можливо, їх ще ось тако типу обмежимо, та? І вони тепер всі будуть бігти. Всі будуть бігти лише по шипах наших.
All right, orcs, on your way now.
Давайте будемо пробувати всі, насправді, пастки. Значить, це якась лава. Так, це якась лава. Поставимо лаву. Барикади. Давайте, мабуть, барикадами обмежимо, щоб вони не досягали до нашого центрального кристалу. Скільки в мене тих барикад? Ще сім лише залишилось. Так, що будуть робити орки? Орки будуть тепер на ці барикади нападати, так? Ну, гаразд. Давайте з цієї сторони також потрібно їм трохи
This will stop them in their tracks.
обмежити рух. І поставимо, так, шипи тут і, мабуть, тут також.
They still come barefoot.
Значить, це наша спеціальна якась уміння нашого героя. Це буде посередині.
I'll keep the rift safe with this.
Лише одне, на жаль, можна поставити. І ще хочу подивитися, що це за щити. Жриця вартова. Так, в неї можна внести і з'явиться
It is an honor to join you in battle, War Mage.
для неї велика честь приєднатися до нашого, до нашої, перепрошую, битви.
I will give my life for the rift. Will you, War Mage?
Так, візьмемо дві жриці. В мене, в принципі, ще є ось ці очки. Є безкоштовні ці базові обмеження. Ну, не знаю, де їх поки ставити. Давайте тако, можливо, по краях.
A barricade will keep them out.
Так. Давайте по кругу шипи встановимо. Так, щоб всі орки, які підбігали і зупинялися, щоб вони зупинялися на цих шипах.
Floor traps, key to any good strategy.
Зараз я запущу першу хвилю. Подивлюся, як воно взагалі буде це все виглядати.
Nowhere is safe. J-Mac putting that theory to the test.
Так, монети, в принципі, в мене вже закінчилися. Гаразд, переключаємось на наше основне озброєння та запускаємо хвилю. Готовий. Через клавішу G.
My crossbow is ready.
Так, ми можемо? Да, можемо сюди залізти. Будемо спостерігати, як побіжать ті орки.
Eyes on the skies. They brought flyers.
Дуже швидко висадили ворота.
Magic missile!
Наші жриці вже там їх
Magic missile!
One sec, I'm out.
потрошечки підбивають. Я так розумію, орки побігли з двох сторін, але з іншої сторони я наразі не можу їх підбивати.
We put a nail you.
Пробую, що це таке. Наша магія спеціальна. Так, ну поки що. Так, ні, дивіться, якийсь оцей гігант сюди літаючий. Воу-воу-воу. З лазерами пробрався.
They destroyed a barricade.
Так, вони руйнують барикади. Цікаво, коли він зруйнує барикаду, я зможу її заново відбудувати, чи вже все? Тому що зараз наразі в мене нуль барикад можна побудувати.
Whoa.
Так, зберемо, що з них попадало. Здоров'я. Так, суперсила. Монети для пасток.
Stay away from the war.
Don't worry, your friends are coming with.
Так, це якесь покращення. Черепи випадають із ворогів вдвічі частіше. Ціна сірки зменшиться наполовину, але заряди зменшуються. Давайте, давайте, нехай черепи будуть нам випадати.
How could you not?
Так, я так розумію, хвиля закінчилась. Е, барикади я можу відновити? Можу. Так, де вони ще тут руйнували?
They'll go where I say.
Пише нуль, але цікаво, чи я можу ще одну поставити.
Hope they're going where we want.
Ні, все, не можу.
I'm out of Cades.
Давайте тоді пастки. Будемо ставити побільше пасток. Ну, все рівно всі будуть пробігати по цих пастках, крім тих, що здалека. Упс. Так, можна продати. Це добре. Якщо промахнувся, можна видалити і просто розпочати, розпочати заново.
My wallet's empty.
Так, все, монети закінчились. Гаразд, що ж, запускаємо другу хвилю.
Let's do this. I've been waiting.
Не достає так далеко. Прикро.
Had to be done.
З маленькими, в принципі, наче пастки самі справляються. Потрібно слідкувати, щоб гіганти не проривалися. Ось такі, як цей. Бачите, і ще один. Чи це маленький? Ні, це маленький.
Reloading.
Так, прориваються, наче лише великі. Великі, де змах знову. Два навіть великих чувачка. Давайте ми вас зробимо з вами те, що вимагає від нас назва гри. Orcs Must Die.
Stay down.
Друзі, знаю, вас це вже дістало, але я не буду втомлюватись повторювати підпи... Так, що це трапилось? Хвилю пройшли. Гаразд, тролемет, тепер все критично і міцне здоров'я. Давайте міцне здоров'я.
The rift is watching.
Я переважно в іграх люблю грати за танків, щоб було багато здоров'я, щоб можна було на пролом кудись ломитись. Так, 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 гаразд, запускаємо другу хвилю.
They're done for. I'm coming for them. Watch out, they're coming in a new way.
Так, будьте обережні, вони йдуть з нової сторони. Відкрилися ці ворота, що посередині. Ну, чи ще не відкрилися, вони їх не зламали. Але планують це зробити. Блін, я забув, я забув розташувати пастки. Забув поставити пастки, тому я зроблю це зараз.
I still come barefoot. I won't even remember you.
Так, тому що дехто, бачите, проламується. Давайте внизу поставимо. Так, звідси проломилися.
Fly in the air. Floor traps. Key to any good strategy.
Поставимо з тої сторони вогняні. Хай вони десь там внизу підпалюються. Ого, так, ребята, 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 ребята. Тут мені це не подобається.
My overdrive is ready.
Вони хочуть зруйнувати мені барикаду.
We're down a barricade.
Так, ці гіганти.
Watch out.
Вурдалак фіолетовий.
Gotta reload.
Barricade down. Focus the leap.
Якщо вам цікаво далі дивитися проходження та геймплей цієї гри, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
You picked the wrong war. They got a barricade. They're getting through.
І я буду продовжувати в неї грати. Це лише перша місія. Ну, поки що, поки що я вигрібаю. Ті орки помирають, так як від цього, так як цього вимагає від нас гра. сорок одиниць життя кристалів. Так, чувак на кульці.
Ah!
Цей якоїсь рогатки в нас стріляє. Так що, хвиля пройдена, так, мабуть? Давайте знову візьмемо міцне здоров'я.
It is your decision.
Тепер я вже не забуду. Та спробуємо ще, які в мене є тут пастки. Як вони працюють. Так, це на стіні. Давайте поставимо по боках, навіть по дві поміщаються на стіні, будуть тут пробігати. А десь тут їх можна втулити. Так, тут можна втулити. І, мабуть, з цієї сторони також можна втулити. Треба поглянути, як воно взагалі буде працювати. І тут можна. І давайте подивимося номер вісім. Що це за пастка? Так, наразі мені не зрозуміло. Якщо її повернути. Ну, давайте, давайте тут поставимо, так, подивимося, як вона працює. Все, закінчились монети. Гаразд, запускаємо тоді наступну хвилю.
I'm always ready. Heads up. We got more company.
Так, в них більша компанія. Так, в нас відкриваються останні ще одні четверті ворота.
Flyers, don't let them by.
Десь вони збоку. Звідси я не бачу. Скільки тут простору для будівництва пасток просто.
I keep getting better, and the orcs, well, they don't.
Я зараз лише біля нашого центрального кристалу, лише трохи посередині тут щось побудував, а насправді тут локація досить, досить велика. В принципі, можна будувати і будувати.
They're not getting past this.
Відновити кілька барикад потрібно. Так, де орки їх зруйнували? Ще одна десь. Ось тут, мабуть. Вау. Так, хтось тут прям сильно штовхнув нас.
Releasing the rift.
Так, уже одиничку зняли. Хтось посягнув до нашого центрального кристалу.
We're down a barricade. Watch out.
Не бачу хто.
One sec, I'm out. Barricade down. Focus the leak. Maybe Sophie's right.
Давайте спробуємо Q.
Orb up.
Q, що буде?
Let's get these traps going.
Де Q? Купол.
They destroyed a barricade.
Так, і в нас наша супер-пупер імбова штука, наче заряджена на сто відсотків. Також можна буде глянути, що вона робить. Так, хвилю пройшли. Так, виберемо підвищення основної атаки на п'ятнадцять відсотків.
The unknown draws near.
Так, чи тут не повипадали ті черепи, монети? Так, ні, все наче на місці. Давайте поглянемо, що робить це дев'яте. Так, дев'яте ставиться на дах. Якісь арбалети такі цікаві. Ну, давайте, хай скільки. Скільки можемо, стільки поставимо. Цікаво, нас-, наскільки далеко. Так, а тут не можна. Тут не можна поставити. Гаразд, шипи, шипи, шипи.
They still come barefoot.
Тут шипи.
This should be fun to watch. I'm all out. Gotta earn more first.
Так, все, закінчились монети. Запускаю нову хвилю.
Get ready, war mages. It's time.
Що ж, втратили лише одиничку здоров'я нашого центрального кристалу. Як на перший раз, як на першу місію і взагалі, скажімо так, першу битву, що я граю взагалі в цій грі, можливо, це не так уже й погано.
Look out, they've gone airborne. I reloading.
Так. Ззаді підкрався.
You got to meet a war mage today.
Так, стає вже цікавіше, їх більше. Вони всі різноманітні. Так, десь хтось лишився. Ага, ось тут цей чувак.
Gotta reload.
So be it.
Так, запускаємо наступний.
Let's make 'em hurt.
Рано, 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 рано. Не розставив пастки. Поспішив. Ну нічого. Нічого, закладемо просто тут все лавою.
Nowhere is safe.
Нехай орки палають.
Flyers! They'll go right over the barricades.
А, і в прямому, і в переносному значенні.
How many is that now? Floor traps. Key to any good strategy.
Так, наш персонаж каже, що більше пасток — це чудова стратегія. Так, давайте я хотів цю нашу супервластивість використати.
Let's take care of these orcs. Protecting the rift.
Так, і що вона дала? Потрібно читати опис. Мабуть, більше дамагу наносимо.
One sec, I'm out.
Like lambs to the slaughter. The ugly, disgusting, bloodthirsty lambs. Is anyone surprised?
Так, хвиля пройдена. Мабуть, місія пройдена. Статистика місії. Вбито п'ятсот шістдесят шість орків. п'ятдесят одну тисячу я сам надамажив. сто шістнадцять з половиною надамажили мої пастки. Благословення порталу. Так, що далі? Повернутись до фортеці, мабуть. Вийти з цього раунду. Ну, давайте вийдемо.
Let's show 'em what it means to be a
For you, War Mage.
Ми розблокували нову місію.
war mage.
І ще одну місію. Ну, ми кілька нових місій розблокували. Гаразд. Думаю, для першого погляду буде достатньо. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім до зустрічі.